І всім привіт, дорогі друзі! Вітаю вас на моєму каналі Богдан Games. З вами Богдан, і сьогодні відео про Clash Royale. Сьогодні я буду доходити до наступної арени, мені залишилось тридцять один кубок. У мене отака колода, можете подивитись. Е, може ще пограємо в цей режим <laughs> битва сніжками, але поки що буду грати в звичайний бій. Так, і розпочинаємо. Я почну з бочки, мабуть. Буду готуватись стрілами. Ну, спробую. Ну, я їх розвалив. Ого. Так, і спробую ще отак. Давай скоріше, колдун, не спи. Так, тут все погано. Скелетики давайте. Ой-ой-ой, тут дракончик повинен допомогти. Так, гарно допоміг. Давайте відьму. М. Ще раз. Молодець. Так. Я також відь-, відьму поставлю. І кину бочку. Так. Угу, Валькірія. Ой, не тих б'єте. Так зроблю. Валькірію. Ой-ой-ой-ой-ой. Погана ідея, але спробую. <laughs> Вони аж зависли на одному місці. Поки через скелетів пробиралися. Так, дракончик давай раз, два, три і нема. Дракончик старається вроді би. Але в той же час не по максимуму. <laughs> Так, ну тут вже доб'є, я думаю. Молодчинка. Тут я не знаю навіть кого поставити. Так ось. Може, звісно, і не потрібно було ага, витрачати. Так, зараз потрібно всіма силами дати йому дойти і буду потроху іншу башню розрушати йому.
Так. Ці помруть. Ми вже й на головну башню пішли. Так, ну, пека хай буде. І бочка. Ой, криво. Так, і вже майже, ну, я і так виграю вже. Все. Перша перемога є. Дайте от тридцять один, будь ласка. тридцять один. Да, якраз тридцять один. Оце мені пощастило. Клас. Да, трохи буде лагати. І в мене наступна арена. Да, я сундуки, звичайно, не копив. У мене тепер багато нових є. І розблокувалися королівський гігант. Цих я знаю, королівські рекрути, три мушкетерші, королівські кабани. Да, <laughs> це повітряна куля. <laughs> І звичайний, а принц просто і темний принц. Як отримаю, навіть не знаю, кого ставити. Вони, до речі, по-моєму, ну, от гігант, а, обичний, обичний, рідкісний, рідкісний, о, а ці три епічні. Да, так що подумаю, кого мені ставити. І, мабуть, зіграю ще раз в битву сніжками. До речі, в Бравл Старсі, як я й казав, скоро буде розіграш. Вже останній тиждень залишився перед у мене перед канікулами у школі. Ой, мегарицар. Ого. Ой, він же ж... Ой. <laughs> На що я так зробив? А чо, от звідки в нього такі карти? Що це таке? Принц ще маленький взагалі. Да, тут в мене шансів нуль. Аж цілий нуль. Я також дуже хочу маленького принца. Так нечесно, я також. У нього ще башні також дуже красиві. Ну це, да. Е, явно не на сьомій арені. От диви на цього маленького принца, він мені щас башню розіб'є. Ти диви! тридцять хп осталось. Це вже зовсім обнаглівший. Ну, да. Колдун ще й звідки я теж такі карти хочу.
Угу. Ще золотий отой, по-моєму. І ну тут да, звісно. тридцять хп, та він мені зараз бревном <laughs> доб'є. Пощастило мені, що не докотилось. Клас. Ну, о, все, миленький при... <laughs> О, він не в ту башню стріляє. Ну, да, звісно, <laughs> я дуже сумніваюся, що в мене хоч що-небудь вийде, але може хоч одну башню розіб'ю. А він радіє, в нього. <gasps> Ах ти! <laughs> Ні, ну, бревном добить, це, звісно, смішно. Да, тут в мене шансів ніяких не було. Мабуть, спробую зіграти ще раз. Надіюсь, мені не такий сильний попадеться зараз. Я знову розпочну сам. Звичайно, звісно, я знаю, що краще <gasps> як невчасно. Що, звісно, не розпочинати краще, щоб розпочинав той, хто грає проти тебе. Ну, у мене все погано. Ай-яй-яй. Ах ти, як її взагалі звати? Це вона зараз втече. Помри. <laughs> Так, Пека померла. І спробую. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ну, да, звісно, кабани мені всю башню рознесли майже. Ну, але все-таки я виграю. Кого ж мені поставити? <laughs> Навіть не знаю. Спробую ось отак. Давай, Пека, скоріше. Ой-ой-ой-ой-ой. Погано він зробив, мені таке не подобається. Ну, там помре, а тут задефав. Ну, спробую ще всадником на кабані добити. Ой-ой-ой-ой-ой, кабанчики побігли.
Ні, ну кабан... кабанчики наглі. Фух. Кабанчики померли. Ой, кого ж мені. А, все. Ні, не все, я думав, все. Я буду вже добивати іншу башню, тому що я зараз програю. <laughs> Ні, ну він мені розіб'є башню, і тоді все одно прийдеться ламати ту. Так, і ура, він вже здався. Ну, звісно, другу перемогу я здобув за сьогодні. <laughs> І одну поразку. І залишилося зіграти ще один раз, але це я зроблю не на відео, а на цьому буду закінчувати. Всім удачі і пока!
I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in the cradle.